Що таке адвент-календар? Для чого він? Що дарувати? Чи є альтернатива солодощам та іграшкам? Скільки днів до Різдва заповнювати адвент подарунками? І як може виглядати адвент-календар? Готовий чи власними руками? На всі ці питання я спробую дати відповідь у цьому відео і розкажу, як ми готували перший адвент-календар для нашого сина і не тільки для нього. Адвент-календар – це такий календар, який допомагає створювати святковий настрій і атмосферу, і також допомагає відраховувати, скільки днів до Різдва залишилося. Для чого саме такий календар? Для того, щоб якраз таки створити святковий настрій, атмосферу, впровадити нові сімейні традиції, провести час разом і просто порадувати когось або себе щоденними приємностями. Так як це відео безпосередньо про адвент-календар для дитини, то наступне питання – це я хочу дати відповідь, з якого віку починати адвент-календар. І на мою суб'єктивну думку, напевно, з двох років. До двох років не бачу сенсу, дитина ще не так все одно сприймає навіть подарунки. В минулому році у нас син радів навіть обгорці від подарунку. Не те, що більше, ніж самому подарунку, але для нього було все, що навколо нього, це вже було щось радісне, приємне і веселе. А зараз ми вже бачимо безпосередню реакцію, то я думаю, що от якраз з двох років, там, коли трошки там менше, можливо, дитині, тому що у нас один і дев'ять, і ми вважаємо, що зараз саме час робити якісь приємності, але треба враховувати, що адвент-календар для дворічної дитини і десятирічної дитини, він буде кардинально відрізнятися. І те, що можна впровадити для десятирічної дитини, для дитини маленької, то буде або занадто, або недоречно, або незрозуміло, тому і адвент-подаруночки або наповнення це повинно бути відповідним. І таким чином ми плавно переходимо до питання, а що ж дарувати? І відповідь буде проста. Дарувати приємності. Це можуть бути маленькі подарунки, можуть бути і не маленькі, можуть бути записочки якісь з побажаннями або завдання на кожен день. Серед подарунків можуть бути іграшки, розмальовки, книги, новорічний декор, якими дитина може прикрасити дім. Також це може бути якийсь тематичний одяг, наприклад, піжамки, шкарпетки, може якісь там е, шапочки, вушка. Також це можуть бути різні смаколики, які дитина полюбляє, або горіхи, які треба полускати всією родиною. Ну і завдання, звісно, теж можуть бути різні, щось допомогти, щось змайструвати, або якась добра справа. І більш того, це повинні бути не такі завдання, що піди зроби, а саме такі завдання, які дитина може виконати зі своїми батьками або якимись близькими людьми, і таким чином якраз таки створюється ця приємна атмосфера і спільні спогади. Для прикладу, завдання можуть бути такими: сходити в парк погодувати білок або птахів, почитати разом різдвяні книги, приготувати печиво, прикрасити ялинку або розкласти гірлянду по дому, сходити на різдвяну ярмарку, сходити у кіно або організувати перегляд тематичного мультфільму у піжамках із смаколиками і теплим какао. Ці завдання – це в якомусь сенсі звичайні справи, але з такими святковими мотивами і те, що для дитини є приємним ритуалом з вами. Якщо кожен день писати побажання в адвент-календарі, то, звісно, це наскільки вже вистачить вашої уяви і фантазії, і також можна писати, наприклад, за що ви пишаєтесь вашою дитиною і за що ви їй вдячні. І суть в тому, щоб це стало щоденним адвент-ритуалом перед Різдвом, щоб дитина очікувала і задавалась питанням, а що ж ви приготували на сьогодні? Як бачите, є купа альтернатив цукеркам та іграшкам, але якщо ми говоримо про дитину, то куди ж без них? Наступне питання – це скільки днів до Різдва заповнювати таким адвент-календарем. Класично всі починають з першого грудня і до двадцять четвертого грудня. Але я знаю, що деякі починають з шостого грудня, таким чином, що починаючи цей адвент-календар з подарунка на Миколайчика. Також не вважаю злочином, якщо почати адвент-календар з будь-якого дня у грудні і започаткувати власну традицію. Купляти готовий календар або робити своїми руками – це вже, звісно, на власний розсуд і потреби. Я надаю перевагу календарю, зробленому власними руками, а точніше наповненому власними руками, тому що жоден готовий адвент-календар не буде розуміти і знати, що подобається, наприклад, вашій дитині, і не може вгадати так, щоб це кожен день був приємним. І це буде несподіваним, але не факт, що буде приємним. Хоча, якщо запит дарувати і дивувати дрібничками в одній сфері, в одній галузі, то, звісно, готовий варіант набагато більше підходить, і тим паче, якщо ви готуєте його самі для себе. Але якщо все ж таки обираєте робити самим, то ось декілька варіантів, як може виглядати адвент-календар, але, як на мене, найпростіше це якась коробочка або мішечок, в якому, в якій з'являється кожен день щось нове. Ми обрали якраз такий варіант, у нас є ведмедик зі шкарпеткою, і ми туди будемо вкладати те, що ми приготували на кожен день. Але так буде не завжди, тому що є деякі речі достатньо габаритні. Плюс класна тема, що у дитини поки що ще немає такої витримки, як у дорослого, і якщо б перед ним був готовий календар там із двадцяти чотирьох якихось пунктів, я не впевнена, що він би зміг, наприклад, втриматися і не розпакувати за один момент всі, або це було б кожен день з істерикою.
Ситуація, в якій ми не дозволяємо розпакувати наступні. Тому, мені здається, отакий мішечок або коробочка для малючків – це ідеально. Але у такому разі можна окремо ще підготувати сам календар і, наприклад, закреслювати або заліплювати наліпочками, наклеючками кожен день і таким чином все ж таки бачити, скільки днів ще залишилось до Різдва. Для сина ми зробили такий гібридний варіант адвент-календарю. Там іграшки, одяг, щось корисне, щось приємне, щось сентиментальне і десь будуть завдання. Я б, звісно, хотіла більше завдань і милих дрібничок, але у нас син ще достатньо маленький, і треба брати тим, що він дійсно любить і оцінить. А що я приготувала собі? Якщо у вас є таке питання, то зараз я на нього дам відповідь. І я б з радістю відкривала на щодень готовий адвент-календар, але дивлячись на їх наповнення у кожній сфері, у кожній галузі, мені не до кінця подобається наповнення. Тобто, якщо ми беремо косметику, я не хочу мати те, чим я не буду користуватися. Тобто, кілька позицій мені підійде, а що робити зі всім іншим, я не знаю. З будь-якою сферою плюс-мінус така сама ситуація. Мені просто не потрібно, наприклад, там п'ятнадцять непотрібних речей із двадцяти чотирьох. Якщо ви скажете, так можна ж брати адвент-календарі зі смаколиками, і кожен день у вас нічого не залишається після того, як ви його розпакуєте, то, в принципі, це, напевно, відповідь, що я не хочу, щоб в мене і нічого не залишалося кожен день, коли я щось розпаковую. Тобто мені все одно хочеться якась така фіксація за цей день, щоб вона відбувалася. І таким чином смаколики теж відпадають. Хоча в цьому році дуже прикольний адвент-календар в Ікеа. Там шоколад і навіть дві подарункові карти, які перекривають е, вартість цього адвент-календарю. Але мені чогось здається, що там буде якийсь подвох, аля до тридцять першого грудня використати ці адвент-сертифікати на суму сто п'ятдесят злотих, щоб списати двадцять п'ять злотих, бо там два, цих, два сертифікати по двадцять п'ять злотих, і календар коштує п'ятдесят. Тобто п'ятдесят п'ятдесят. Але оцей момент, що типа в чому подвох, <laughs> я не знаю і тому теж не взяла. Хоча насправді він був прикольний. Згадала, що є ще адвент-календарі з чаями, і з ними не те, щоб зі смаколиками така ж сама тема. Я люблю чаї, я люблю пробувати щось нове, але ну, от уявляєте, так, розкриваю я адвент оцей чайочок, заварюю його, і він мені не подобається. І я, насправді, я можу бути засмучена потім цілий день із-за того, що мені не сподобався чайочок, який я, ну, от фактично купила. І навіть якщо щось і сподобається, коротше, мене оцей один несподобаний Чайочок, не сподобавшийся чайочок, він може мене засмутити. Коротше, я зрозуміла, коли я от шукала собі адвент-календар, я зрозуміла, що в мене такі запроси, в мене такі якісь стандарти дивні, що мені треба або щоб людина, яка мене знає, робила мені цей адвент-календар, або щоб це склалися зірки і все було прям ідеально. Хоча ні, є один адвент-календар, який мені сподобався, і це адвент-календар Лего. Там кожен день дістаєш якусь мініатюрну фігурку, але якраз таки проблема в тому, що вони мініатюрні, а у нас поки що, якщо є якісь Лего, то це Лего дупло, і воно іншим, інших розмірів, і ті малюськи, вони просто будуть, ну, якби чекати скільки, п'ять-сім років, поки ми перейдемо до цих мініатюрних Лего, і вони будуть, наприклад, нам якось тематично е, підходити. Ну, там, наприклад, Гаррі Поттерське Лего. Привіт. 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 І що? І що ти придумала? Все? Задоволена? Так? Все, сиди, сиди тут. І, здається, один із календарів Лего, він ще й з Гаррі Поттера. Тобто там у мене зірки зійшлися, але трошечки, трошечки треба почекати. Кілька років. Всього-навсього. П'ять-сім, десь так. І колись я таки буду відкривати свій календар мрії, але поки що ні. Поки що я роблю його сама для себе. Для мене в цьому році не важливо отримувати щось прикольне, щось приємне. Для мене в цьому році важливо робити те, що мені приємно. І от те, що мені приємно, я хочу в цьому грудні відпочити. Відпочити так, як мені хочеться. І я собі придумала такий адвент-календар, що кожен день я буду відпочивати, малюючи. Малюючи якесь завдання. Простенький скетч, я не буду там малювати якісь мегакартини з купою деталей, просто я хочу свій денний час, коли в мене є вільна там годинка, я буду витрачати це на малювання. Я собі таке правило зроблю, і я частково вже написала завдання, потім я це все перенесу на маленькі папірці, скручу їх, скину десь в щось в одне, і в мене кожен день буде несподіване завдання, ну, в сенсі, якби я його і так сама писала, але що саме буде на кожен день, я буду не знати, і таким чином я себе буду радувати приємним проведенням часу. Тобто в мене ось така концепція мого власного адвент-календаря. І для мене це насправді буде чимось незвичним, тому що кожен день в сон дитини я проводжу або на кухні, або прибирання, або роблю якісь справи, або монтую відео, або знімаю відео, як зараз. А грудень я проведу в тому, що в день я буду сидіти з блокнотом і олівцем. І я в такому приємному очікуванні цього часу.
<laughs> Хтось тут проснувся. Отже, якщо ви не встигли або не планували робити адвент-календар для себе, для дитини, для рідних, для будь-кого, то у вас ще є час і можна, наприклад, підготувати сьогодні щось на завтра і завтра щось на післязавтра. І так до двадцять четвертого числа. Чи то завдання, чи то якийсь міні-ритуал, чи подарунок, неважливо. Головне, щоб ваш грудень став більш наповнений, більш атмосферний, святковий і з приємним проведенням часу. А як саме ми готували адвент-календар для сина, ви побачите у наступних відео. Сподіваюсь, мої поради додали вам натхнення або ідей до того, як саме може виглядати адвент-календар. І дуже дякую за перегляд. До зустрічі у наступних або попередніх відео. Бувайте!